На вечерю у мене сьогодні качан кукурудзи та коктейль. Коктейль молочний. До складу коктейлю увійшло варення сливове, молоко та ось такий сирок. Все це змішала, перебила блендером, молоко брала дуже-дуже холодне. І вийшов смачний, ситний, насичений різними смаками коктейль. Ну, а зараз дуже смачна кукурудза. Насолоджуйтесь, поки є можливість. Купуйте, вона солодка, швидко вариться і мені подобається. Отже, вечеря у мене ось така. Смачного, спокійної всім ночі. Дай Бог доживе до ранку.